Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас четверг. Ходила в свою церкву, а тоді ще ну, коротше, розкажу все. О, що це тут у мене? Це зерняточко. Оце, бачите, таке маленьке зерняточко, чорненьке. Оце із цієї квітки. Із цієї квітки тоді проростають малесенькі. Погода, я вам скажу, у нас хороша, мінус 4, йшов сніжок, зараз сніжку нема, вітру нема. Хороша погода, хороша. Треба трошки побризкати. Я ж вліточку, весною там, та й восени я бризкала кожен день, тепер я не бризкаю кожен день. Так раз, може, на тиждень бризкаю і раз на тиждень у неділю тільки квіточки поливаю. Ага. Що я, значить, узяла сьогодні в своїй церкві? Людей було опять тільки я і одна Ліса, жіночка така, 85, може 87. Таке молоко — це дитяче молоко, але воно дуже хороше, смачне. До першого 24-го року. Тоді два отаких обичних молочка взяла собі. О, це такі смаколики, пончики взяла, я їх дуже люблю. Оце яблучка такі. Вони трошечки тут такі, знаєте, як, ну, підморхлі, підморхлі. Ну, нам же ж не везуть туди, що прям таке з прилавку, да? Ну, воно все одно хороші, такі яблучка. Тоді оце називається сіськонмакара, я з неї з фрикадельками суп варю, теж дуже смачний, мені нравиться. Чотири пакета, бачите? А по скільки тут грам? 9 штук, 20 хвилин випікати, температура 200 градусів. Ну, скільки грам? Не знаю, не написано. Та яка різниця? 9 штук. Коротше, це такі слоїчки із тим, із ветчиною. Я люблю їх, вони смачні. От. Так що зроблю собі. Ну, все покажу, тоді буду розказувати. От. Тоді оце, бачите, це брусничка, але отут пакети розвалені, ось брусничка. Так я взяла тут два пакета. Я зроблю собі кисіль, поріжу яблуко одне і такої бруснички. І заварю кисіля. Ой, смачний кисіль буде. Я люблю такі кисілі, всякі різні. Туди оце якийсь такий бутерброд. Що тут у ньому? Ковбаска, я бачу сир, бачу зелень якась. Он, бачите, сир, ковбаска, зелень і булочка така хороша. Оцей стояв такий, бачите, 4,95. А тоді на знижку 3,49. От. Оце я вам не сказала. На знижку 2,58 оце стояло.
От. Тоді взяла дві упаковки ковбаски лавантаївські на 9 процентів жирності. І взяла два таких здоровенних куска м'яса. Оцей, дивіться, стояв 12,79, а тепер 8,95. Ну, як привезли до нас. А цей стояв 19,31, а тепер 13,52. Це таких два куска м'яса взяла. І три таких підгулявших банана. Вони як чи підмерзли, чи що. Але вони, я там один з'їла, вони усередині хороші. Так я оцей менший кусочок собі оставлю м'яса. Зараз я отак його відкрию, половину одріжу. От. І з половини ще отак половину. Цю половину положу в морозилку, а цю половину отак малесенькі поріжу такі шматочки, зроблю супа собі, а з того стушкую з овочами. А цей же завтра хочу поїхати до подруги, повезу їй оцей, повезу ковбаску, одну собі оці слойки оставлю, три повезу їй. Все. А ще ось не сказала, ось бачите, таке було одне, так я й забрала собі. Це такі у рот кидать, освіжать воздуха в роті. А ще лучше, як ото, ну, не дай Бог, звісно, як ото у людей кашель, так ото таке пить. Щас я водички вип'ю, тут в мене є трохи водички вип'ю. Ой. А ще три помідора є. Там ще огірок є у тому холодильнику, треба салат зробити на обід. От, це м'ясо стушкую. Я зараз ще їсти не хочу, бо я там поїла бутерброда, випила кави, поспілкувалася з Лісою. Вона в понеділок, кажу, прийдеш? Вона каже, ні, не прийду, поїду в Хельсінки до онуки. Кажу, ну давай, їжджай в гості в Хельсінки до онуки. От. Тоді, що я пішла в аптеку, купила собі ліки, не буду називати, як вони називаються. Вони з красним треугольником, їх на ніч тільки пить. Пів таблетки я п'ю. І це прогонова таблетки. Це гормон. Гормон. Я зараз вам покажу, ви побачите. Ось він у нас, бачите, до 28-го року. Я беру одну таблетку на тиждень, у середу беру. А ці до якого? До 26-го. Ці до 26-го. Ну, ці бистріш розходуються. Ці бистріш розходуються. Красний треугольник, бо це як ви їх випили, то не можна їздити на машині, не можна лізти на висоту. Ну, їх краще <coughs> випив і лягайте спати.
Вони хорошо заспокоюють, щоб спати. А це зайшла там, ну, у той же в аптеці, там, тільки там, де ото косметичний у них відділ. І тут такий був оцей крем Веледа. Це натуральний. Це навіть не крем, а гудратик якийсь. Бачите, із того, із кактусів. Кактус. А попробую, що воно таке. Ага, тоді зайшла в магазин Кікс, бачите, написано Кікс, і взяла, вона та просила отаку розкладку на то, на ті. Ну, це на, от бачите, написано Christmas Calendar або Joulukalenteri. Ось, бачите, мінус 50% знижки. Що я тут придивилася, треба буде купити Наті. Такі в неї є. Такі в неї є. Може, отакі такі купить може. Ну, це як вона скаже. Тоді ще які. Оці придивилася. Не знаю, може, Іскада. Не знаю. А бачите, на 24 тут написано сюрпризе. Тут сюрприз буде. Непонятно, який тут буде. І що тут буде. Тут можуть бути духи, а можуть бути якісь ті крема. Так що, оце приходиш в магазин і купуєш. Це Наточки принесла. І все, більш ніде не. А, ну чого ж не була? Ми ж з дівчинкою домовилися в пів одинадцятого, вона прийшла в Еспанки, їй треба було там счёт відкрити, і ми зайшли, все поробили, хорошо так. От, вона довольна, я теж довольна. Каже: "Тьотя Наташа, можна, щоб ви із мамою пішли?" Кажу: "Можна, тільки хай мама дзвоне, і ми добалакаємося, на який день. От, і на яке время". Вона каже: "Мене мама робить, може, вона, ну, так, щоб увечері". Кажу: "Не знаю, подивися, будеш у центрі, подивися або на інтернеті, або я подивлюся, до якої вони години роблять". От. Бо мені все одно, я можу і ввечері, я можу і. Ну, звісно, мені не дуже хочеться ввечері, бо в мене ж безкоштовний проїзд тільки до першої години. Ну, вже якщо і треба буде, якщо банк до 3, я думаю, що банк до 3 робить, не більше. Ну, може, до пів четвертої, то я б, звісно, поїхала, допомогла жінці, а чого не допомогти? Не жалко мені. Ну, це ж наші люди, які Потребують допомоги, дуже потребують допомоги. Так оце я й допомагаю їм усім. Отак от. Я не люблю про це казати, але всім допомагаю. Хто тільки не попросить, завтра з Леночкою зі своєю іду. У мене така подопічна. <laughs> Ой, я її люблю, така хороша дівка, прикольна. Ну, 32 роки. Дівочки 12 в неї, а мальчику 8. Завтра йдемо, вже ж ми квартиру взяли для неї. Ну, от все ж оформились, і той договір по світу, і на той стоянку для машини, все ми оформили, підключили, все вже зробили. Сьогодні вона бере ключі, іде, кажу, сама підеш ти в те? Каже, да, сама сходю. От. Я їй написала, що треба сказати, вона тільки покаже, їй дадуть ключі. От. І завтра вже з першого числа можна вже заїжджати. Кажу, ви сьогодні з чоловіком поїдьте. Ну, він не чоловік, так, друг її. Подивіться, чи там є світло, то хорошо. А завтра ми підемо в соціалі той місто, ну, соціальна та служба. Вони завжди кажуть, в неї ж доходу нема ніякого, вона ж на келу перейшла, получає гроші на себе і на двох дітей. Вона це ж не одружена з цим хлопцем, так ото він приходящий такий. От. Ну, допомагає їй, молодець, з дітями там по математиці уроки робить, все. Молодець. Так кажу, підемо, може, дадуть допомогу, бо в неї ж нема, вона ж у Красному Хресті жила, там же комнати їм виділяли. Там були ж кроваті, посуд, все. А як з'їжджаєш, треба все ж залишити там. От, так кажу, підемо, може, дадуть якісь гроші, купиш дітям хоч кроваті, щоб було на чому спати. От. Та й оце в центр, кажу, поїдемо у наш, де видають всякі вещі, постіль, там і кастрюлю. Вона каже, та я вже кое-що й набрала. Кажу, ну хорошо, все одно поїдемо ще і подивимося. От такі справи. Так що, матрьошки, дають вам отаке, га? От ви хоч би не пизділи, матрьошки. От я от інколи отак слухаю, і так оце, понімаєте, хочеться, аби оце рядом стояла, хочеться взяти отак у лоба і дати ото того кулака прям по лобові, щоб ото не ето, не виділувалися. А вчора дивлюся, така програма була, матрьошка одна така, ще старіша, ніж я. Я стара, да, 67 років, а то ще старіша. Ой, так ридала, так ридала. Ой, що ж це фіни, закрили кордони. Ми ж тепер не можемо і поїхати у Фінляндію і скупитися. А якого хера вам тут робить, матрьошки?
Сидіть у своїй рашки, ви ж хвалите, який у вас золотий президент, яка у вас країна, все у вас є, все. Так ото й сидіть там у своїй країні, жріть і пийте те, що у вас є. І нема вам діла шастать до Фінляндії або до Естонії, до Литви, до Латвії. Нічого вам тут робить. Ні, ви самі закрутили це. От і розплутуйте. От отак. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.